Христове Воскресіння – свято, котре поєднує в собі багато національних традицій. Однією з найпоширеніших є писанкарство. Декоративні писанки прикрашались орнаментами, які вдало поєднували символи та народні звичаї.
Писанкарство – унікальне мистецтво, витоки якого сягають ще до християнських часів. Для багатьох народів яйце втілювало джерело життя. У давнину писанка служила оберегом, мала магічну силу, достаток, благополуччя, захищала від сил зла.
Чи ти знаєш, що писанки взагалі малюються для оберє... для оберегу? І чи робила ти колись писанки не на майстер-класі?
Так, я завжди з сім'єю роблю писанки вдома. Я роблю з мамою, сестрою та з бабусею. Кожен рік я роблю на Великодень писанки.
А що ти зробила в цій писанці? В них є, я, мені здається, в ній є якийсь сенс, і ти щось хотіла би показати тут. Е, Хрестик, е, квіточки, прапор України, можливо.
Я хочу показати, що Україна непереможна і що Україна точно переможе.
А як потрібно традиційно малювати? Можливо, є якийсь.
Ну, чому ми вирішили такий вид роботи, цей вибрати, ну, не, не писанки видуті, так, як традиційно, тому що вони ще малі, п'ятий клас. І я ну, так подумала, що, можливо, це трошки буде проблемно, щоб ну, яйця не пошкоджені були. І перший наш такий великодній майстер-клас на таких заготовках. А вже в наступному році, коли вони вже підростуть, ми будемо розписувати такі вже видуті яйця. Хоча вдома деякі діти разом з мам, своїми мамами, бабусями розписують їх, ну, вже такі дійсно справжні видуті яйця.
Декоративна писанка стала символом Великодня. Писанка – символ сонця, життя, безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Хай світле свято Христового Воскресіння зайде до вас з дарами миру й перемоги, щоб ваші серця наповнювалися спокоєм, а душа радістю про щасливе сьогодення.
Великодні гаївки – це змога долучитися до вшанування національних традицій, звичаїв та, звичайно, весело і цікаво провести час у колі сім'ї та друзів.
Цьогоріч школярі-біженці зможуть взяти участь у різних великодніх конкурсах, гаївках, вікторинах та іграх. Скрізь стоятиме душевна та затишна атмосфера, дитячий сміх, запах воску та фарб. Школярі дізнаються про наші традиції, українську обрядовість, патріотизм, а також отримають знання, які пов'язані з Великоднем.
Свято пов'язане не лише із Воскресінням Ісуса Христа, а й з Воскресінням усієї природи. Вітаємо вас із святом Великодня! Нехай світле свято Христового Воскресіння принесе у ваш дім віру, надію, любов.